У своєму пастирському листі до духовенства, монашества і мирян Української Греко-Католицької Церкви «Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом» блаженніший Святослав каже: кожен віруючий має обов'язок щоразу глибше пізнавати правди святої віри протягом усього свого життя. Важливо є прищепити таку потребу з раннього дитинства. Маленькі та юні парафіяни церкви святого Василія Великого у Луцьку у неділю приходять у храм задовго до початку святої літургії. Тут, у монастирі отців Василіян, на них чекають заняття. І дарма, що це неділя, вчаться вони з задоволенням.
Тут ми вповні отримуємо те, що не дає нам сучасна освіта, знання, про які нам говорить тільки Бог.
Мені подобається ходити на катехизацію, тому що ми дізнаємося нового про Бога.
Ми розуміємо, що це для нас важливо – перебувати завжди з Богом.
Людина, як творіння Всевишнього Бога, з перших років життя має природню потребу знань про свого Творця. Це і є спонукою створення навчальних класів для дітей у кожній новій парафії.
Першим катехитом на парафії святого Василія Великого, звичайно, був отець Григорій Бардак, священник, який прийшов сюди на парафію, починав цю парафію, організовував її, і, відповідно, і він катехизував, збирав діток, катехизував і до першого причастя, і так катехизував і дітей, і старших.
Зі збільшенням кількості парафіян виникла потреба у розширенні катехизації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у монастирі отців Василіян у Луцьку була створена катехитична школа Христа Учителя. Її заснувала випускниця Львівської богословської академії Ольга Харів, яка й досі тут викладає. Згодом до цієї справи долучилося ще кілька волонтерів.
Ми вишколили в УКУ, католицькому університеті нашому, ще чотирьох катехитів з освітою, які допомагають нам тепер катехизувати при парафії. Вони йдуть за програмою, яку розробила катехитична комісія. Це є заповіді Божі, це є е, катехизм католицької церкви, катехизм Христос наша Пасха, е, історія нашої церкви, Старий Завіт, Новий Завіт.
Групи недільної школи формують у вересні. Отримавши благословення екзарха Луцького Йосафата Говери, катехити приступають до роботи. Зараз у школі навчається близько сорока дітей.
Перша вікова група – це, ви вже, напевно, знайомилися, це діти, які готуються до першої сповіді врочистого причастя. Ну, вона як так найчисельніша, тому що це, ну, так, і для батьків дуже важливо, і, ну, і е, якраз такий, ну, найсприятливіший вік, е, коли і діти так, е, ну, самі дуже заохочені цією великою подією в їхньому житті. Також у нас є молодша, середня і старша група, от, які також е, ідуть за катехитичними програмами різними відповідно до свого віку.
Працювати з дітьми і цікаво, і відповідально. Валентина Костюк готує до святого таїнства сповіді уже другу групу.
Кожна дитина, знаєте, є цікава по, сама по собі, цікавою такою особистістю. Звичайно, що є більш активні, є трошечки, можуть, одні більш соромляться, другі, можливо, більше такі активніші. І завжди стараюся щось піднайти, щось нове, щось, якісь мультфільми, також е, якісь цікаві їм розмальовки, якісь цікаві е, малюнки, щоб це не було тільки ну, е, те, що в зошиті написано. Бо не раз є також і діти маленькі, вони не завжди е, готові все тільки слухати чи читати.
Старші учні систематично і старанно записують завдання в зошит і уже самі читають святе письмо.
Ми вивчаємо е, святі тайни. Є сім святих тайн, вони діляться на, на три групи. Наприклад, є одна така група таїнства християнського втаємничення, і до неї входять три тайни – хрещення, миропомазання і Євхаристія.
Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються».
Найстарші Біблію вивчають за темами, що особливо актуальні для молоді у сучасному світі.
Чи годиться чоловікові розлучатися із своєю дружиною з будь-якої причини? А він у відповідь сказав: Чи не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: Тому залишить чоловік батька й матір і пристане до жінки своєї, і обоє будуть одним тілом.
Я кажу батькам щоразу на літургії, що те, що дасть катехитична школа чи недільна школа, батьки вдома не дадуть. Тому що діти тут вчаться Пізнавати Бога так, як вчить церква.
Парафія Василія Великого – одна з небагатьох у Луцькому екзархаті, де так активно працюють катехити.
Як голова катехитичної комісії нашого екзархату хочу сказати, що в цьому році ми плануємо розпочати вишкіл катехитів для нашого екзархату. Це дуже гарний, я сподіваюся, буде проект. Він відбуватиметься, власне, на базі тут нашого монастиря у Луцьку. Викладачі приїжджатимуть сюди з католицького університету. Тепер ми запрошуємо і в нашій парафії, і в інших парафіях людей, які бачили би себе катехитами. Звичайно, що в основному це є люди, які педагоги, але будучи катехитом, працюючи на своїй державній роботі, вони можуть також і там десь якесь зерно Божої науки і там посіяти. І це для нас також дуже важливо.
Для тих, хто ступив дорогою пізнання істини, не дивлячись на вік, природнім є бажання поділитися своїми знаннями з іншими.
Більшість в нашому класі е, ну, є багато християнів, але часто вони не хочуть цього визнавати, вони соромляться. Ну, але ж так не можна. Кожен знає, що не треба боятись того, що е, людина просто вірить в Бога. Цього навпаки треба, цьому треба радіти і ділитися своїми думками.
Діти, які були катехизовані, вони творять живу парафію, і вони стають тут батьками, вони приносять своїх дітей тут хрестити, і їхні діти вже ходять тут в недільну школу.
Кожен катехит, який першим відкриває дітям світло істини, вболіває за подальшу долю своїх вихованців.
Серце радіє, коли я бачу тих дітей в церкві з батьками, коли приступають до сповіді, до причастя. Ну і, звичайно, серце болить, коли я тих дітей вже, деяких дітей взагалі не бачу, або кілька разів на рік. Ну і дуже тяжко є, але не раз розумію, що це не тільки моя відповідальність, але відповідальність також батьків.
Щоб практично долучитися до створення сприятливої духовної атмосфери в родинах, допомогти відкрити Бога якнайширшому колу людей, у парафії Василія Великого використовують найрізноманітніші засобами. Творцями такої прикладної катехизації є самодіяльний театр «Алетея».
Ми собі ставимо за мету, алетея це означає істина. Якби Божа істина була зараз, в наш, в наш час, як би вона проявлялася. Сама вистава може бути тільки поштовхом для людини, щоб наново переосмислити, чи, би, чи задуматися над християнськими вартостями, чи взагалі над існуванням Бога.
Я вважаю, що кожну людину котра, від, котра відвідала нашу постановку, хоча б одну, е, ми заклали якусь таку зернинку, малесеньку хоч зернинку, і ця зернинка обов'язково проросте добром.
Зерна, засіяні в катехитичній школі Христа Учителя, які дбайливо плекають віддані своїй справі катехити, дають добрі сходи.
В майбутньому ми себе бачимо практикуючими християнами, які справді будуть жити тим повноцінним духовним життям і навертати також ближніх своїх.
Щоб виховати підростаюче покоління свідомим своєї ролі у цьому житті, щоб дати їм шанс бути істинно щасливими, живучи у Господі і люблячи Його, ми, дорослі, повинні докласти максимум зусиль. Особливо важливою на цьому шляху є духовна освіта. Патріарша катехитична комісія розробила плани і методики викладання, видає книжки та інші допоміжні матеріали. Нам залишається лише захотіти і створити таку школу у своїй парафії.